Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Дуже цікаве заняття, тому, будь ласка, уважніше. Каріна приєдналась до нас. Букви слід вивчать Івани. Батьків метр бери складний. Середину вдвох зігнем, з метра букву М складем. Назвіть, що зображено поруч із буквою М.
Миска.
Морковка
Морковка.
Так, давайте так.
и мышь.
Мишка, морква. Який перший звук у цих словах?
М.
М. Так. Вимова звука М, коли ми вимовляємо звук М, губи спочатку змикаються, потім розмикаються. Вимовіть М.
М. М.
Так, продовжуємо. М. Так, губи.
М. М.
Так, діти, вимикаємо поки що мікрофончики. Губи заважають повітрю вільно виходити з рота, коли ми вимовляємо звук М. Запам'ятайте, будь ласка, якщо ви вимовляєте звук, а губи, зуби або язик заважають повітрю вільно виходити з рота, то цей звук приголосний. Одні приголосні звуки вимовляються з голосом, інші без голосу. Повторіть М.
М. М.
М. Так, з голосом або без голосу ми вимовляємо приголосний звук М. Розгляньте слайд і назвіть предмети, які тут зображені.
Молот, мед, миш, морква, морозиво, молоко.
Так. Ну, давайте Костя назви, будь ласка.
Молоток, мед, миш, мед, миш, миша, морковка, морква, морозиво, молоко.
Мед, мишка. Так. Далі Каріна. Назви, будь ласка, предмети.
Молоток. Мед. Мис. Морква. Мороженое.
Морозиво.
Морозиво.
Так, молоко.
Молоко.
Так, чи є в словах звук М?
Так.
А де ви її чуєте? Цей звук, де ви його чуєте? На початку, всередині чи в кінці в цих словах?
На початку.
На початку. Молодці. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Погляньте, будь ласка, що в нас зображено? Які предмети?
Яблуко, мопед, морж та мак.
Так, скажіть, будь ласка, який предмет зайвий? Костя?
Яблуко.
Так, яблуко. А чому?
Потому что там не было буквы М.
Розгляньте, будь ласка, предмети і скажіть мені, будь ласка. Костя.
Черепаха,
Міша, давай по черзі, я кожного спитаю. Костя.
Черепахо, маска,
Так.
метелик, мяч. М'яч.
М'яч, так. Міша, назви, будь ласка.
черепаха, маска, метелик, м'яч.
Так, Каріна.
Черепаха. Маска. Метелик.
Так, не підказуйте там.
М'яч.
Каріна добре знає. Добре, дітки. Яке ж зайве слово тут, на цьому слайді?
Черепаха.
Так. Всі інші слова в нас починаються на букву
М.
Ми.
М. На букву М а на звук М. Запам'ятали? Так, наступний слайд.
Так.
Погляньте, будь ласка. Так, давайте, Каріна, назви, будь ласка, предмети. Добре, давайте Костя допоможе.
Мамонт.
Так,
Маяк.
так,
Маяк.
так, маяк. І
Корабль.
або човен, так? Так. Давайте, хто ще хоче назвати? Міша,
Мамонт, маяк,
маяк,
маяк, корабель.
корабель або човен. Скажіть, будь ласка, який тут зайвий предмет, зайве слово яке?
Корабель.
Так, чому?
Що там на початку буква К.
Так, а всі інші слова?
На М.
Так, на М, да? Буква М, звук М. Так, молодці, дітки. Так, а тепер зробимо звуковий аналіз слів. Приготуйте, будь ласка, фішки, у кого вони є, і починаємо. Погляньте на картинку, що там зображено.
Манго.
Так, манго. І так починаємо. Перший звук, який в нас?
М.
М. Який він у нас?
Твердий приголосний позначається однією рисочкою.
Так, молодець. Наступний звук А. Всі інші діти можуть показувати. Костя, ти можеш на екран показувати?
Голосний. Голосний.
Так, молодці. Так, позначаємо кружечком червоного кольору. Далі наступний звук Н.
Твердий приголосний позначається однією рисочкою.
Так. Звук Г. Молодець, я бачу, Костя.
Да я пока достану. Время пойдет. Г.
Г.
Приголосний.
Так.
Твердий приголосний позначається однією рисочкою.
Який? Так, оце який твердий приголосний, так? І наступний звук О.
Голосний позначається однією кружечком червоного кольору.
Так, тільки не однією, а кружечком червоного кольору. Так, молодці, погляньте. У вас так?
У меня так. У меня так.
Молодці. Так, далі погляньте. Що це в нас?
Мимоза, певно.
Мимоза.
Так, гілочка мімози. І так, давайте розберемо, зробимо звуковий аналіз слова мімоза. І так, перший звук у нас мі.
Ні.
Так, який він у нас?
М'який приголосний позначається двома рисочками.
Молодці. Ось, ану покажи.
Или одним кружочком.
Нет.
Уважніше, будь ласка.
Кружочек это тоже мягкое обозначение.
Наступний, так, ти хочеш сказати за наступний звук, так? Наступний звук у нас І. Це так, це голосний, позначається кружечком червоного кольору. Але я хочу подивитись, щоб ви мені показали. Звук перший у нас був М. Як ми його позначаємо?
Вообще-то нет.
Первый звук М. Как ты позначаешь?
Так, тільки... А правильно ти показуєш, як у нас м'які приголосні позначаються? Діти, якщо в нас,
Одним кружечком.
послухайте, мімоза, мі, у нас м м'який приголосний, тому що в нас наступний звук і голосний.
М'який.
І ми його позначаємо, цей приголосний м'який, двома рисочками. Покажіть, будь ласка. Так, двома рисочками ми м'які приголосні позначаємо. Далі, і ми вже сказали, що це голосний звук, позначається кружечком червоного кольору. І наступний звук М. Який він в нас? М'який чи твердий?
Твердий приголосний.
Ще раз, я не почула, вибачте.
Твердий приголосний позначається однією рисочкою.
Так, Міша, молодець. Далі, Каріна, скажи, будь ласка, звук О. Який він в нас? Всі мовчать, діти, я поки що Каріну хочу запитати.
Що?
Звук О, який він в нас? Голосний чи приголосний? Промов його. О!
Голосний
Голосний, як ми його позначаємо?
позначається кружечком.
Червоного кольору. Молодець. Наступний звук, звук З. Каріна, будь ласка.
Так, не підказуємо.
Приголосний.
Який? Твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий приголосний. І позначаємо ми його. Костя, покажи, будь ласка.
Двома рисочками.
А як ми позначаємо тверді приголосні? Хто допоможе? Так, Костя, погляньте, діти. Позначаємо тверді приголосні однією рисочкою.
Однією.
Так. І наступний звук у нас А. Каріна, ще давай останній звук. А.
Голосний.
Так, голосний звук. Позначаємо. Костя, покажи нам.
Кружечком.
Так, кружечком червоного кольору. Далі подгляньте, будь ласка, у вас так. Подивіться.
Так.
Так.
Так, дітки, давайте пригадаємо, які в нас голосні звуки, які ми вивчали з вами раніше. Хто мені розкаже?
О, У, И, І,
А.
Давайте по черзі. Міша, скажи нам, будь ласка, голосні звуки, назви їх.
А, О, У, И, І, Е.
Так, добре. А сьогодні ми з вами почали вивчати приголосні звуки. Який ми сьогодні вивчили з вами приголосний звук?
М.
М.
Який? М, так?
Вивчали букву М.
Далі, що ще ми робили? Робили звуковий аналіз, так?
Учили звуковий аналіз слів.
Називай
Називає предмети.
Що, Каріна? Так, а в яку гру ми з вами грали?
Найти зайве слово.
Зайвий, четвертий зайвий, да? Або зайве слово, так? Молодці, діти. До побачення, всіх рада бачити.
До побачення.
Побачення. До побачення.
Давайте, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Миша, что это за поведение?